Всім привіт! Прикупив собі такий приборчик GTMEDIA V вісім Finder Pro два. Купляв його на Аліекспресі. Прийшов він мені швидко, дев'ять-десять днів. Як бачите, він у нас в чехлі, приборчик. Так, прибор для налаштування супутникових антен, цифрового телебачення Т два і камер. Значить, виход для налаштування супутникової антени, Т два і камери. З цієї сторони U S B виход, виход на зарядку, включати і виключати прибор. З цієї сторони H D M I виход, виход на камери і A V in для підключення до старішого телевізора. Зараз я підключу його на H D M I виход на великий екран, щоб було краще видно. Так, як бачимо, таке меню на прибори. Спутники, Д В Т два, кабель, спектр, система, другое, угол, петлевой поиск. Значить, заходимо в супутники. Шукаємо нам потрібний спутник. Значить, антенна в мене налаштована на п'ятдесят шостий градус. Шукаємо п'ятдесят шостий градус. Так, є. Підключаємо антенку на виход. Так, шукаємо потрібну нам частоту. сто двадцять два вісімдесят п'ять, вертикаль двадцять сім п'ятсот. Вибираємо. Як бачимо, сигнал у нас є дев'яносто сім відсотків. Значить, е, скануємо канали, нажимаємо жовтеньку кнопочку. Значить, є канали і, і заодно і радіо. Бачимо, працює хорошо. Так. Ну, тут вибір спутників великий. Значить, ще покажу на Astra чотири А. Так, так, так. Значить, Astra у нас.
Тут було багато транспондерів. Я всі, все лишнє поудаляв. Залишив собі чотири частоти, які саме ходовіші. сто сімнадцять шістдесят шість, сто двадцять один тридцять, сто двадцять чотири тридцять сім, сто двадцять сімдесят три. Значить так, тут понятно. Так. Е, значить, йдемо на цифрове телебачення. Так, тут країн різних багато. Значить, вибираємо або Польщу, або Росію. Значить, підключаємо антенну. Шукаємо потрібну частоту. Так. Так, як бачимо, сигналчик у нас є, антенна налаштована, значить, скануємо канали, нажимаємо синеньку кнопочку. Так, зберігаємо. Працює.
Мені теж захотілося долучитися до цього древнього фарерського промислу.
Так.
Я вирішив не економити і орендував для себе цілу шхуну з екіпажем.
Буде сира погода, буде мокро, не проблема.
Значить, як бачимо, працює.
Вам це точно не загрожує.
Так, ідемо далі. Значить, кабель, то нам не потрібно. Кабельне телебачення і камера. Спектр я теж не використовував. Так, система. Що у нас тут? Мова, довгота, широта, Т В-система, формат відео, питання конвертора включене, захват сигнала, установка часу і Wi-Fi. Так, тим я ще не користувався. Так, значить, йдемо таке меню. Значить, список Т В-каналів.
Гляньте,
Значить, що ми тут можемо робити? Можемо удаляти, можемо блокувати, пропускати.
маленькі. Хочете, можна сорок третій розмір, здвоєні розміри? Так, тут здвоєні розміри тридцять вісім, тридцять дев'ять.
Так, значить, покажу вам, як видалити їх.
Зараз я тримаю в руках.
Значить, нажимаємо е, синеньку кнопочку «Редагувати».
Такі стильні, такі класні. А ще чим відрізняються угі від іншого взуття, вони всередині найм'якші, найкомфортніші, найзручніші.
Якщо хочете всі, то нажимаємо Info. Значить, позначено, що тут всі канали ми хочемо видалити.
У вас ніжка абсолютно в рівному положенні.
Нажимаємо Exit і зберігаємо.
Немає підйому.
Да. Так, значить, у нас залишилось тільки радіо. Так, значить, Е, заходимо і видаляємо радіо. Список радіоканалів. Нажимаємо. Так, така ж сама послідовність. Синеньку кнопочку. Info, Exit і зберегти. Так. Щось не то нажав. Ще раз. Так. Info. Так, мені потрібно вийти. А, так. Так, щось, щось не то. Так, значить. Ще раз. Так. Список радіоканалів є. Так, редагувати. Info. Exit. Так. Нажимаємо. Все. Все повидаляли. Значить, угол теж не використовую. Петлевой поиск. Так, значить, спутник. Я собі тут забив ті чотири частоти на Астрі. І коли налаштовуєш антенну, то зразу відображаються всі чотири частоти сигналу. Так, якби, щоб на кожну частоту не переключатися, воно вам відображає зразу чотири частоти. Можна ще п'яту там додати. Так, ну, в принципі, і все. Приборчик хороший. Рекомендую до, до покупки. Всім дякую за перегляд. До побачення.